Сьогодні у стінах Інституту розвитку Кременчука відбувся семінар «Реєстрація бізнесу в Україні», де учасники мали змогу дізнатися про те, як правильно оформити власну справу.
Загалом мета цього заходу, щоб розбудовувати бізнесову спільноту міста Кременчука, щоб підтримувати економічний фронт, тому що наразі дуже багато державних програм і європейських програм з розвитку та розбудування підприємницької спільноти. Тож ми намагаємося висвітлювати і допомагати підприємцям розвивати свій бізнес і таким чином підтримувати економіку України.
На захід були запрошені представники Департаменту державної реєстрації, а також представники Кременчуцького відділу податків та зборів юридичних осіб управління оподаткування, які розповіли більше ніж півсотні учасникам усі тонкощі оформлення власної справи.
Чим більше платників у нас буде в місті, чим більше буде платників, які будуть займатися підприємницькою діяльністю, тим більше буде база оподаткування, тим більше буде надходження як до державного, так і до місцевого бюджету в цілому.
Семінар організовано за ініціативи громадської організації «Асоціація малих та середніх підприємців Кременчука» за сприяння Фонду підтримки підприємництва у партнерстві з комунальним підприємством «Інститут розвитку Кременчука». Планується і надалі проведення таких заходів із залученням управлінь та підрозділів Кременчуцької міської ради та з розкриттям інших важливих тем.
Ми стартуємо серію навчальних програм для підприємців, початківців і тих, хто вже працює в бізнесі. Сьогодні був перший семінар «Реєстрація бізнесу в Україні». Надалі ми плануємо такі семінари з управліннями та структурними підрозділами Кременчуцької міської ради.
Такі заходи є вкрай важливими, адже вони показують широкому загалу майбутніх підприємців, що власна справа – це не страшно і доступно. Тим паче, що це допомагає тримати економіку України і таким чином наближати нашу перемогу. Графік наступних навчальних семінарів буде оприлюднено на сторінках фонду та Інституту розвитку Кременчука. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.